Як ви видаляєте небажане волосся на своєму тілі? Займаєтесь кожнодневним голінням, намагаєтесь скубати себе пінцетом, або ви його підшмалюєте. Ми хочемо запропонувати видаляти волосся за допомогою цукру. Мануальна техніка, шпательна техніка або бандажна техніка. Протягнули, зняли. Зараз я і наша руда депіляшка познайомимо вас з кожним набором окремо. Приступимо до набору, який для мануальної техніки. В нього входить дві щільності цукрової пасти – м'яка та тверда. Ви можете їх між собою змішувати, допустимо, шматочок м'якої, шматочок твердої. І у вас в руці буде середня щільність. Також перед тим, як робити депіляцію, вам потрібно очистити шкіру. Для цього тут є гель алоє вера до депіляції. Очищаєте шкіру, витираєте її насухо, потім наносите тальк зовсім трошки, і тільки потім берете цукрову пасту і починаєте видаляти волосся. А вже потім, після того, як ви повитирали вже ножки, зняли липкий шар, ви наносите заспокійливий крем після депіляції. Також в набор входять шпателя і про всяк випадок стрічки для того, щоб зняти, якщо ви десь там щось залипли або не можете зняти. Зараз ми вам покажемо набір для бандажної депіляції. І так, в ньому також обов'язково очищаємо нашу шкіру за допомогою геля алоє вера до депіляції. Потім, після цього, як ви очистили шкіру, ви берете і талькуєте тонесеньким слоєм. Ну, ваша шкіра повинна бути суха обов'язково. Після того, як ви вже нанесли тальк, вам потрібно розігріти цукрову пасту, щоб вона була тепленька, не гаряча. Потім ви берете шпатель, набираєте цукрову пасту, наносите тонким шаром на шкіру, там, де є волосся, яке ви хочете видалити. Потім берете стрічку, хорошенько її так, ох, потерли, трошечки потім на себе тако протягнули і все волосся вирвали. І шикарно. <laughs> Вообще, є набір для бандажної техніки і є набір для мануальної техніки. Більше бажаєте дізнатися про наші набори для домашнього шугарингу? Переходьте за посиланням у шапці профілю.